Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua. Ми у місті Одеса, і у нас нове чудове надходження. Volkswagen Jetta 2019 року з бензиновим двигуном 1,4 літра на автоматичній коробці передач. Приїхала з Америки з невеликими пошкодженнями передньої частини. Професійно відреставрована. Автомобіль на гарній комплектації, повний безключовий доступ, шкіряний салон, великий люк, шкіра в ідеальному стані, стан дверних карт на оригінальних дисках з новою літньою гумою, повний електропакет, круїз та клімат-контроль. Запускається автомобіль без питань. По техніці все обслуговано. Помилок по автомобілю немає, пробіг 121 тисяча кілометрів. Запрошуємо вас на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А.